Ви хороший експерт, але вимога нового часу продавати себе через соцмережі точно не ваш варіант. Ви не розумієте, що постити, коли, як, навіщо робите це через силу і хаотично, відповідно з малим результатом, або не робите взагалі, очікуючи, що черга з клієнтів з'явиться магічним чином сама, наприклад, завдяки рекомендації баби Насті, лояльної до вас з сусіднього під'їзду. А що якщо я скажу, що ні, ви не можете в двадцять першому столітті начхати на соцмережі, але можете мати чітку систему з мінімальною своєю залученістю і з максимальним результатом. Бо соцмережі – це не про щодня вигадуй новий пост і танцюй в рілзах. Це про інструмент, який або працює на вас, або висмоктує з вас час і нерви. Я думаю, вам більш відомий ось цей другий варіант. А працює цей інструмент тоді, коли у вас є чітке позиціонування, щоб люди з першого погляду розуміли, хто ви, чим ви можете бути їм корисні. Коли є продуктова лінійка, де кожен продукт веде до наступного, і клієнт купує кілька разів, а не один. Коли є контент-план, який ви не вигадуєте з голови сьогодні, а який вже чітко вибудований під продажі певного продукту. І коли є система просування, яка дає вам потік заявок навіть тоді, коли ви, не знаю, там поїхали в відпустку. Тоді вам не треба жити в Instagram. Ви працюєте за чіткою системою. Налаштували, і система працює, доки ви займаєтесь своїми прямими обов'язками як експерт. І саме це ми вибудовуємо на стратегічній сесії. З хаотичного, виснажливого «продаю себе» ви переходите в структурний процес, де кожен ваш пост, кожна реклама – це частина маршруту, який приводить до вас клієнтів. Для реєстрації просто пишіть Директ.